Сьогодні киянки Мирослава Шпак та Аліса Пригара у пластунському таборі, кажуть, відповідальні за приготування їжі.
У нас весь табір поділений як на два каравани, на дві частини, то у нас є два відповідальних на кухні.
Мирослава Шпак каже, сьогодні їх чекає 70-кілометрова велосипедна подорож, тому і сніданок має бути поживний.
У нас какао з згущеним молоком, у нас варені яйця також.
Яйка.
У нас салат з сиром, помідорами і цибулею.
І канапки з хумусом.
Хумусом.
Сьогодні у нас перший день їзди, і ми всі дуже активно збираємось. Я не каталась, типу, отак, прям на такий великий кілометраж, тому це щось нове.
Доки одні готують сніданок, інші збираються в дорогу та перевіряють технічну справність велосипедів, розповідає Василина Доманська. Аби долучитися до велотабору, пластунка приїхала із Франції. Там проживає протягом 3 років.
За останні 3 роки діаспора дуже виросла за кордоном, як ми знаємо, і дуже багато людей активізовуються, намагаються організовувати щось своє.
Каже, до велотабору долучається другий рік поспіль, тому велосипед обладнала з огляду на свій досвід.
Це іграшка, лабубу, мій амулет такий. Я вирішила цього року з ним кататися, сподіваюся, це допоможе мені. Далі я докуповувала до велосипеду всі світловідбивачі, тобто на переднє колеса, також світловідбивачі ззаду, і ліхтарики наперед і назад.
Після сніданку о 9 ранку учасники табору вшановують пам'ять про загиблих українських військових хвилиною мовчання. Потім розминка та формування велосипедних колон. Комендантка табору Оксана Буць розповідає, велотабір зібрав учасників із всієї України.
Ми щороку обираємо нову область України, в якій робимо таку експедицію, мандрівка, експедиція. І протягом дня ми відвідуємо різні історичні, архітектурні і природні локації. І також є навчання і розважальна програма різна, ватри, вечірки, так, щоб дітям було цікаво.
Цьогоріч до таборування долучилося 29 учасників віком від 14 до 18 років.
Вартість для учасника становить 4 тисячі гривень. Також учасники мають бути фізично здатними подолати цей маршрут, тобто вони мають пройти огляд у лікаря.
А також, додає, мати мотивацію, технічно справний велосипед та дотримуватися правил безпеки.
В нас, перш за все, на початку табору є заняття з правил дорожнього руху. Також ми використовуємо світловідбиваючі елементи на велосипедах. І основне правило – це те, що всі наші учасники їздять в шоломах.
На випадок погіршення стану здоров'я учасників мають у супроводі лікаря та авто, яким можуть доправити до лікарні. Сьогодні пластуни вирушають у подорож Чигиринщиною, а протягом наступних 9 днів планують подолати 500 кілометрів. Після таборування, додає Оксана Буць, кожен учасник отримає пам'ятний подарунок – підвіску у вигляді велосипедної рами. Наталія Черкашенко, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.